Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Сьогодні нова страва на моїй кухні, але не нова страва в українській кухні. Вона називається сичики. Виглядатиме трохи схоже на котлетки, але без м'яса. Нам знадобиться відварена біла квасолька і посмажена звичайна біла цибулька. Подрібнюємо квасолю будь-яким зручним способом. Наприклад, погружним блендером, тоді в нас вийде таке начебто пюре, як картопляне пюре. Або просто товкачиком, тоді в нас ще будуть такі, ну, текстура різноманітна, будемо ще жувати трохи ці котлетки. Ось так. І далі замішуємо фаршик, як звичайно, на котлети. Часник, перець, часник. У мене просто і сушений, і свіжий часник. Хмелі сунелі, коротше, все, що любите, те кладіть. А тільки цибулька тут не свіжа, сира, а саме смажена. Ну і також часничок на дрібненьку терочку. Свіжий, і я вже додала тут сушені часник, всякі-всякі спеції. Коріандр, коротше, щоб пахло м'ясом. Ще сіль обов'язково за смаком. Перемішуємо і мокрими руками будемо формувати кульки. Це і є наші майбутні сичики. Ось так, половину цього фаршику нашого я буду запікати в аерогрілі, або це може бути духовка, або мікрохвильовка. А половину я сховаю в холодильник і завтра в духовочці спечу. І десь вам фоточки підкріплю, щоб ви поняли, як виглядає воно як паштет, а як сичики, як котлеточки. Готово, друзі, 15 минут, аромати, слухайте, домашні ковбаси, часник, спеції. Якщо ви хочете, щоб ці сичики були рум'яненькі, можна їх змастити яйцем або трохи кетчупом. Ну, мене влаштовує так світленькі. Будемо куштувати одненький. Друзі, <clears throat> ну мені дуже смачно. Може, тому що я люблю окремо цибулю смажену і квасолю. І тут воно все разом спеції з часничком. Думаю, вам варто придивитися до цього рецепта, який в описі внизу, і одненького разу приготувати їх.